Привіт, мебляри! <clears throat> Ми починаємо другий урок. Відкриваємо нашу панель, яку ми зробили на першому уроку. І так, нам треба зробити фіксування по розмірах len X, len Y, len Z і фіксування по положенню, по осях координат X, Y і Z. Сьогодні ми якраз ознайомимося з цією функцією IF. Sketchup ми можемо натиснути на функції, відкрити. Знаходимо тут наш if. If. Ось він. If. If. Ми можемо його просто вставити. Ось панель наша, наприклад, от ми будемо фіксувати, у нас будуть фіксовані розміри і по X, і по Y, і по Z. Len X – це товщина нашої панелі. Але ми зможемо її змінювати незалежно від усього вироба. У нас потім всі панелі вони будуть дорівнювати тої товщини спільного виробу шафи, яку вкажемо в тій шафі. Вони будуть відсилатися на шафу і брати товщину. Але зачастую ми хочемо зробити, щоб у нас, окрім LDSP, було щось або товще, наприклад, масив дерева, або то буде фанера, або то буде скло, або ще щось, і нам потрібна інша товщина. То для того нам треба зробити, щоб у нас коригувалося це. І так, ось у нас є len X. Він зараз у нас дорівнює shadow len X. І так, що нам з вами треба? Нам треба відсилатися на фіксування fix len X. І ми пишемо таке. Ми пишемо if. Англійську мову умикаємо. Так, пишемо if. Ставимо дужку. If це означає функція відсилаємося, якщо. Якщо от у нас fix len X. Якщо affix len X, наприклад, дорівнює нулю, <clears throat> тоді кому ставимо, і оцей, воно залишається len X, він буде равен shadow len X. Якщо по-іншому, він буде не равний нулю. Ми кому ставимо і пишемо інше значення. І ми пишемо, що він буде равний. Ось parent a fix len X. Ctrl-C. Тут пишемо parent.
Знак оклику обов'язково. Ctrl-V. Так, ми написали це. І тепер Enter. І давайте перевіряємо. І у нас тепер, коли ми введемо якесь значення більше нуля, то у нас товщина має змінитися. Ну, наприклад, ми 40 введемо. Ось. Ось у нас змінилася наша товщина. 40 міліметрів. Незалежно від того, що стоїть вище. Ось LenX у нас пише 18, але ми зафіксували. Так само 3 мм. 3,2 мм. У нас фіксується. Коли ми поставимо 0, у нас повернеться наша товщина 18 мм. Це прописуємо всюди. Тільки міняємо в залежності X на Y і на Z. Можемо скопіювати все. А, до речі, тут треба замість LDSPC поставити parent. Я вже <clears throat> в першому уроці я то казав, навіщо ми це робимо. Enter. Так. Parent. Тут parent. Так. Ставимо замість ім'я батьківського компонента, всюди ставимо parent. Ctrl-C. Відміна. Треба було Enter <laughs> натиснути. Так. Тиснемо відміну. Так. Все нормально. Так, я вже тут запутався зараз. Ctrl-C і Enter. Так, тепер сюди переключаємося. І тут у нас ще додатково, тому що у нас тут ще додається, що ми плюсуємо len y плюс. До речі, я тут parent не написав, тут теж треба писати parent сюди. Parent. Parent. Поки нехай так. Тепер нам так само треба зробити, якщо у нас буде фіксована, зараз трохи по-іншому. Ctrl-V. Зараз поправлю. Перше тут parent. Parent. Тут Y. Y. І тут Y. Y. Так, а тут треба зайве видалити. Так. Y треба великий.
Так, affix len Y равно нулю. Тоді shadow. Мені треба не це значення. Це ми треба прибрати. Delete. Ми залишаємо shadow плюс. А, ну да, shadow len Y плюс parent bln YF і parent плюс parent bln YR. Якщо равно нулю. Якщо не равно нулю, кому ставимо, тоді ось цьому равно. Ctrl-V, Ctrl-C, вибачайте, Ctrl-C. І сюди Ctrl-V, Ctrl-V. Так. Якщо не равно нулю, то воно дорівнює цій фіксації. Значенню фіксації. Так, тиснемо Enter. До речі, зараз я оце все скопіюю. Ctrl-C, Enter. Так, давайте подивимося тепер. Наприклад, у нас глибина шафи 30 см, 300 мм. Ми хочемо, наприклад, нам потрібна панель там 150 чи скільки то по len Y. От, будь ласка, у нас 150. І при цьому ми можемо і віднімати. У нас 150. Але ми можемо ще й відняти спереду. Ось так. І у нас залишилось наші 150. Дивіться. І при цьому відступ у нас здійснився спереду. І залишилась наша глибина, ширина панелі. Ось так. 0 ставимо. Коли ставимо 0, то у нас ми просто відняли, відступ зробили. І зменшилось тепер на 250. Різниця в тому, що коли от я зробив тут просто мінус 50, при масштабуванні розмір панелі буде змінюватися. Давайте зробимо LNY 500. Дивіться. А тепер зафіксуємо. Нехай буде ті самі 150. І дивіться. Тоді при масштабуванні не буде змінюватися наш розмір панелі. Повернемо 300. Ось така різниця, такий функціонал. Так, повернемо наше, о, вибачаюсь, 0. І тут теж ставимо 0. Так само робимо по len Z. Ctrl-V. Вставляємо. Міняємо Y на Z.
І тут треба <clears throat> поміняти оці значення. То у нас був Y, там треба на Z поміняти. Так, знаходимо їх. Це наші відступи. Ось len ZB і len ZT. І отут от міняємо len ZB. Так, ZB і len ZT. Тут на ZT міняємо. Так, ZT. Є. І тут Z. Z. Пишемо affix len Z. Так, є. Ось ми використовували з вами функцію if. Тепер перевіряємо. Давайте зафіксуємо len Z. Зробимо, наприклад, 500. Так, є, зробили. І спробуємо підняти, наприклад, відступ зробити. До речі, ну, крім відступу, ще зробимо фіксування. Воно начебто схоже, але все одно воно трохи інше. Як завжди, до мене прийшли кошенята мені заважати. Так. <clears throat> Що я хотів? Відступ знизу. Давайте. Мінус 74. Ось. У нас є відступ і наш розмір, який зафіксувався, має рівно 500. Повернемо все в нулі. Так, видалимо ці всі розміри. І так ми зафіксували <clears throat> розміри, якщо нам треба, ми їх можемо фіксувати, міняти товщину нашої деталі. Тепер. До речі, да, міняється товщина панелі самої і розміри панелі. Ви бачили, що сам компонент, наш Shadow залишається в тому розмірі компоненту, який прописаний. Це потрібно для того, щоб ми, коли у нас буде от базовий компонент шафа, ми могли прив'язуватись до початкових точок. І тоді, коли у нас панель буде прив'язана, тоді у нас виходить створювати повністю параметричні меблі, які нікуди не розбігаються, не тікають і залишається те, що нам треба, залишається на місці. І те, що треба, у нас розтягується, те, що ми хочемо. Тепер нам по фіксації так само. Так само використовуємо if, так само ми використовуємо, що у нас воно равно shadow. Якщо fix x, ну, давайте знову пропишемо if, так, якщо, от, affix x, тут міняємо на parent, Так. Подивіться у себе, там, де ви пропустили, і я пропустив, і не поміняв ім'я батьківського компонента на пам'ять, на parent, то поміняйте. Parent affix x, якщо равно нулю, то shadow x. Інакше parent affix x. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, є така справа. Ставимо дужки. Не забуваємо. Так, я вибачаюсь. Не знаю, хто це мені дзвонить. Потім. Так, ставимо Enter. І перевіряємо. Нам по X фіксуємо. 300. Ось. Отсунулось. І ось навіщо нам це потрібно? У нас сам компонент залишився прив'язаний, буде залишатися до крайніх точок. Цей розмір буде зафіксований. Він нікуди не дінеться, він так і залишиться. Так само робимо далі. Так, Ctrl-C. Так само робимо по Y. Ну і тут ще додаємо це. Мінус parent AB, мінус parent BLN YF. Так, спочатку Ctrl-V. Так, міняємо на Y, X. Так. Так, равно 0. То тоді буде якраз shadow Y. То це ми приберемо. Зараз зайве. Ось це. Delete. Так, тоді воно равно shadow Y мінус parent BLN YF. Інакше воно буде равно ось цьому. Ctrl-V. І завжди перевіряйте, як воно працює, коли ви це все написали, щоб виявити помилки. Так, є. Давайте по Y попробуємо фіксувати. Давайте буде 150. Дивіться, так само в мінусі можна. Мінус 32, наприклад. Ось, ми в мінусі його зафіксували. Як в мінусі, так в плюсі. 0 поставимо. Так само з Z робимо. If. Дужки. Так. Parent.
Parent. Тут у нас affix Z, да. Просто напишемо. А, де там? Да. A fix Z. A fix Z. Равно нулю. Тоді кому ставимо ось, тоді буде shadow ля-ля-ля. <laughs> І кому ставимо тоді parent affix Z. Ctrl-C. Ctrl-V. Так, є. До речі, от LDSPC треба на parent поміняти. Parent. Parent. Тому що потім ми зробимо копії з цієї панелі. Трохи змінимо, щоб не прописувати різні імена, тому що ім'я буде інше. Пишемо parent. Enter. І перевіряємо так само. Фіксувати по Z, наприклад. Фіксування, віднімання. Там ми просто зафіксували. У нас розмір панелі самої він не змінився, він залишився 600. Але це потрібно нам, дивіться, наприклад, там 18, там товщина 18, ми 18 ставимо, ми зафіксували на 18. У нас панель залишилася на крайніх точках, потім усього компонента базового, усієї шафи. Сама панель, сама деталь у нас змістилася. Ну і от зверху ми можемо, так само зверху можемо віднімати. Наприклад, нам треба мінус 36. Так. Повертаємо наші нулі. Ми з вами сьогодні ознайомилися з функцією IF. Дивіться, що ще зробимо. Що ми ще зробимо. Давайте по матеріалах. Матеріал буде братися з основної бази, з самої шафи. Всі панелі будуть матеріал брати звідти. І, звісно, якщо ми хочемо робити щось із скла, наприклад, то матеріал треба буде міняти. І тому, крім основного матеріалу, з якого у нас будуть творитися меблі, нам треба зробити окремий матеріал, щоб була можливість зробити для кожної панелі. Тому пишемо Material User. Так.
Угу. Матеріал. Ну, от я поставлю рисочку user, щоб краще було видно. Матеріал user. Так. І якщо ми захочемо міняти текстуру динамічно, по суті, можна там цими плагінами, вони не дуже добре працюють. Тому я змінюю це все справа вручную. Ctrl C. У нас буде Material User, Ctrl-V і Material User Rot. Тобі ж Rotate, Rot. Ось. В наступному уроці ми з вами розберемося з матеріалом. Скопіюємо, створимо панель горизонтальну, фронтальну, прив'яжемось до товщини, вже створимо повністю шафу, як такову. Прив'яжемось до товщини шафи, до матеріалів самої шафи. То буде в наступному уроці. Зараз ми з вами зробили, активували ці фіксації, фіксувати по X, по Y, фіксувати по X, по Y, по Z. Це пограйтеся з ним, вивчіть, як воно працює. Ну, поки все. На все добре, до наступного уроку.